У районному суді розглядають справу щодо ухилення від мобілізації, де обвинувачують мене. Більше інформації про перебіг цього судового засідання дивіться у сюжеті Яни Грицай.
Знову в суді зустрілися прокурор та обвинувачений, якому інкримінують ухилення від мобілізації Сергій Нікішин, інтереси якого в суді представляє львівський адвокат Валентин Кравець. Заслухавши минулого разу свідків, суд далі продовжив розгляд за участі головуючого судді Богдана Петейчука. Спершу заслухали клопотання Сергія Нікішина, який просив суд розшукати колишнього керівника ТЦК та СП Сергія Кириленка, який проігнорував звернення роботодавця Сергія, який надав пропозиції щодо надання відстрочки.
Я особисто звертався в ТЦК та СП з проханням надати мені будь-які контактні дані щодо перебування, місця перебування Кириленка Сергія, але мені такої інформації не надали. Тому я не знаю, як в подальшому потрібно діяти, щоб знайти дану особу, тому що є дуже вагоме питання, зокрема щодо підробки документів.
Вивчивши докладно матеріали справи, зокрема повістку, через наявку по якій Нікішину Сергію інкримінують кримінал, адвокат встановив, що печатка на повістці має код ЄДРПОУ неіснуючої організації. А саме Сергій Нікішин неодноразово заявляв про те, що підпис у графі, де мав би розписатися Сергій Кириленко, ймовірно може належати неуповноваженій на це особі Андрію Підганюку. Саме його підпис збігається на повістці, якщо порівняти інші документи. А це автоматично може означати, що у ТЦК та СП підробили документ під виглядом повістка.
Ми не можемо знайти особу.
Кириленко, значить, два свідка, про яких ви заявляли. Це колишній, так, я так розумію, начальник ТЦК Кириленко Сергій і
Так. І попередній перед Кириленко Немешкало Роман.
Немешкало.
Так.
Два свідки. Ви на їхньому допиті настоюєте?
Так, ваша честь. Я наполягаю і також просив би, бо в мене є повторне таке клопотання, викликати слідчого Гулій-Гродського, тому що в матеріалах справи є два документи, які категорично суперечать один одному.
Про виклик слідчого Андрія Гуляйгродського і дільничої офіцерки поліції Наталії Шелест буде стояти питання ще не один раз.
І у мене є, зокрема, до слідчого питання, на підставі чого він взагалі розпочав кримінальне провадження. Це в ході судового засідання.
Ну, ви це клопотання заявляли, ми вже його розглядали, ви відмовили Задоволення цього ж клопотання.
Можливо, коли я надам ще одні документи, які мають розбіжності, все-таки буде можливість викликати слідчого.
Суддя уточнив в обвинуваченого, у чому є доцільність виклику двох попередніх свідків – керівників першого відділення Золочівського РТЦК та СП, аби останні дали пояснення. Адже саме Роман Немашкало, який був на посаді начальника, пообіцяв надати відстрочку і прийняв пропозиції щодо бронювання.
До нього зверталися з письмовими пропозиціями щодо надання бронювання. Він сказав, щоб я прийшов і пройшов ВЛК. Тобто нехай людина підтвердить, що я звертався з пропозицією, щоб я був заброньований.
Ну, якщо це буде підтверджено, на що воно впливає?
Воно впливає на те, що я мав підстави для бронювання.
Висловив свою позицію щодо доцільності виклику двох свідків, які породили підстави для відкриття кримінального провадження, і адвокат Сергія Валентин Кравець.
Перше ніж вручити повістку, цей самий Немешкало мав видати відповідне розпорядження. Тобто це самодіяльність якихось людей, які там товклися по тому ТЦК. Невідомі люди, поки не з'ясували, хто його вручив. І це тягне потім за собою незаконність самої повістки. <clears throat> Ну, ще ми маємо зробити попереднє зауваження, що незаконність чи законність взагалі існування такої організації, як ВЦ ТЦК. Воно ж ніде не зареєстровано, я думаю, ви це знаєте. Тобто <clears throat> якась самочинна організація, яка називалася ТЦК, яка не зареєстрована, в реєстрі нема, довідку про це ми не дали. Можливо, це треба ще з'ясувати, на яких підставах вона діє. Нема розпорядження про те, щоб Нікішина Сергія призвати на медкомісію чи на додатковий огляд його документів, встановлення його облікових даних. І лише після того вирішувати, що з ним робити, призивати, не призивати. Ми вже говорили, можливо, в нього змінили за цей час. Тобто цей початковий, ну, перший керівник Немешкало мав би такі питання пояснити, бо з них все почалося. Старт, він дав старт, якщо він давав.
Свої заперечення озвучив прокурор Роман Замороз і ствердив те, що у сторони обвинуваченого було достатньо часу, щоб розшукати двох свідків. Однак щодо підробки підпису на повістці прокурор заперечив, ссилаючись на те, що в обвинуваченого немає жодного документу, який би підтверджував факт підробки документів.
Щодо, ваша честь, підпису, щодо підозри на підробку підпису Кириленка, зазначу, що Підпис на повістці був додатком до супровідного, який підписав знову ж таки Кириленко. І на даний час, наскільки мені відомо, жодних кримінальних проваджень про те, що було підроблено будь-який документ, а це, на мою думку, є офіційний документ, немає. А відтак стверджувати, що є якась підробка, коли особа сама скеровує після цього повістку, ну, досить дивно виглядає. Щодо Немешкова, ваша честь, що такий має підтвердити підстави бронювання колись, зазначаю, що бронювання підтверджується і робиться на момент цієї події, тобто і з того часу законодавство змінилося неодноразово, а відтак, що саме Немешко вона має підтвердити, що в якомусь там 19 чи 15 році був Сергій Нікішин заброньований, рішення мало прийматися вже під час військового стану у 2022 чи 2023 році, а відтак, що Немешко має нам повідомити, вже не будучи керівником військкомату, чи як там він правильно називався. А тому, ваша честь, прошу відмовити у виклику вказаних свідків. Дякую.
Дозвольте, я два слова відреагую, оскільки тут на мою адресу. Ваша честь, обов'язок доведення винуватості чи невинуватості особи в кримінальному провадженні належить державі, в особі її органів, зокрема прокуратури і досудового слідства. Прокуратура затверджує. Якщо неякісно зроблена робота, перепрошую, вони би мали з'ясувати. Є конкретні питання. Є конкретно незаконно підроблена повістка. З неї все почалося. Почалося обвинувачення в кримінальному правопорушенні, за яке людині світить тюрма під час війни. Вони перекладають адвокат, його там не надав запит. Який адвокат? Ви повинні були провести слідство досудове.
Клопотання про виклик свідків – це ваше клопотання?
Наше клопотання, ми...
З'ясувати анкетні, бодай анкетні дані свідка, якого ви просите викликати, це чи є повноваження?
Ні. Ваша честь, ми діємо так, щоб це було з економією процесуальною, в тому числі. Ми не знаємо, як викликати, тому що ходив мій підзахисний, він отут, в тому ТЦК, в Бродах безпосередньо. Йому не дають таку інформацію, незважаючи на те, що справа. Це мало би зробити досудове слідство за затвердженим обвинувальним актом прокурора. Якщо вони неякісно зробили свою роботу, то не треба перекладати на адвокатуру ці питання. Адвокат має захищатися. От я і захищаюсь таким способом, що я вказую на недоліки обвинувачення.
Тим більше, ваша честь, наголошую на тому, коли мене допитували в якості свідка слідчий Гулій Гроцький, я неодноразово вказував, просив притягнути на допит Кириленка і Немешкала. Слідчий даних осіб не викликав, їх не допитував. І в справі вони чомусь не фігурують. Але саме ці особи є творцями фактично оцього всього кримінального провадження.
Суд задовольнив частково клопотання про виклик свідка Сергія Кириленка, який написав заяву у поліцію на Сергія Нікішина. Щодо виклику Романа Немашкала, який був на посаді керівника ТЦК, поки залишили відкритим. Також до матеріалів справи було долучено повістку на відправку Сергія Нікішина, яка була вручена ще у 2022 році.
Ваша честь, це є повістка на відправку, яка була вручена мені 1 вересня 2022 року. Я, отримавши цю повістку на відправку, протягом 24 годин з'явився ще тоді в ТЦК, і де на звороті є відмітка, що я прибув і вибув. Тобто дана копія повістки підтверджує фактично те, що я не ухилявся і не маю наміру ухилятися. В обвинувальному акті мене обвинувачують в умисному ухиленні від військової служби під час мобілізації. Якби в мене було би умисне ухилення від військової служби під час мобілізації, то, мабуть, ще в 2022 році би розпочали кримінальне провадження, а не в 2023-му, коли я отримав повістку для уточнення даних, і на основі якої відкрили кримінальне провадження.
Зрозуміло, дякую.
Після відкриття матеріалів справи іншій стороні стане зрозуміло, які порушення були допущені працівниками ТЦК, а щодо клопотання про почеркознавчу експертизу обвинувачений висловив свою позицію.
Поряд із клопотанням є копія повістки, затверджена підписом Кириленка. Підпис, який є на повістці, і підпис, яким затверджена копія, от воно перед вами є якраз. Прошу звернути увагу на підпис, який стоїть в повістці, і на підпис, який стоїть на тому, який затверджує копію згідно із оригіналом.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Це є два різних підписи. І твердження прокурора, що це підпис однієї тієї ж самої особи, ну, він не є, не має ніякого підґрунтя взагалі.
Далі перейшли до допиту обвинуваченого Сергія Нікішина, який роз'яснив суду і прокурору, чому вважає, що не ухилявся від мобілізації.
З 2019 року я, окрім цього, що працюю журналістом, телеоператором на телеканалі Броди online, я ще працюю в оператора комунікацій фізичної особи підприємця Нікішина Олександра, який забезпечує зв'язком усі військові частини, той самий РТЦК та СП, Податкові банки, особливо в час воєнного стану, що є надважливим. Вперше 8 квітня 2022 року, посилаючись на лист головнокомандувача Збройних сил України, ми подали пропозиції щодо бронювання, щодо надання відстрочки. Це повідомлення було прийняте, ми мали відповідну відстрочку півроку. Потім, коли вийшов час, ми вкотре звернулися, керівник, мій роботодавець вкотре звернувся до ТЦК, коли був Роман Немашкало на посаді керівника ТЦК, той теж прийняв пропозиції щодо бронювання військовозобов'язаних зі списками, вони були прийняті. Натомість Немашкало сказав, щоби отримати мені відстрочку, так зване бронювання, я повинен пройти для початку військово-лікарську комісію. Я добровільно пройшов військово-лікарську комісію. Поки проходив комісію, поки хірург мені давав скерування на додаткове обстеження, помінявся начальник ТЦК ТСП. Був Немашкало, став Сергій Кириленко. Коли я до Сергія Кириленка звернувся з проханням надати мені відстрочку, оскільки ми ще зверталися перед тим до Немашкала з пропозицією щодо бронювання, він сказав, що я нікого не бронюю і поїдете на сонячне Закарпаття служити. Після чого невідома особа в коридорі ТЦК, першого відділення ТЦК ТСП, просто от дає і каже: на, бери, підписуй. Що підписувати? Я без поняття. Сказав, якщо не підписуєш, пиши заяву. Я заяву написав. Виклав свою позицію, що я маю право на відстрочку, і, в принципі, після того пішов, мене більше ніхто не затримував. Акту про відмову від даної повістки ніхто не склав, мене не оголошували в розшук, тишком-нишком відкрили кримінальне провадження.
Після допиту Сергія Нікішина прокурор неодноразово запитував в обвинуваченого про документи, які підтверджували попереднє бронювання.
Звертався мій роботодавець, надавши пропозиції щодо бронювання військовозобов'язаних, які були прийняті 22 грудня, коли Немешкало був на посаді начальника ТЦК. Він
Вам відповідь на них надали?
Ні. Мені надали усну відповідь про те, що Немешкало, зокрема, надав усну відповідь про те, що я маю прийти до ТЦК для проходження ВЛК, щоб в подальшому отримати, власне, відстрочку. Ніякого розпорядження про письмового розпорядження чи повістки для проходження ВЛК мені ніхто не вручав.
Станом на сьогодні вам відповідь надана на ці пропозиції від 22, як ви зазначаєте, грудня?
Ні.
Добре. Після того ви зазначили, що звертаєтеся до Кириленка. На ці пропозиції вам була надана відповідь?
Була надана відповідь, що до мене ніхто не звертався.
Яка саме? Ви можете її надати?
Це усно.
Ну, ви звертались письмово, правильно?
Ні. Я
Усно?
22 грудня, я просто хочу вам роз'яснити, щоб ви були в курсі, як це все відбувалося. 22 грудня, ви не знаєте, ви не знаєте, 22 грудня я маю право на захист.
Дякую, я знаю, як це все відбувалося. Не потрібно. Відповідайте на питання, ваша честь.
22 грудня 2022 року ми звернулися до Немешкала з пропозиціями щодо бронювання. Ці пропозиції були прийняті, була надана усна відповідь про те, щоб отримати мені відстрочку, мені потрібно пройти ВЛК. Я його добровільно пройшов. Коли перший раз я проходив ВЛК 12 січня 2023 року на посаді начальника ТЦК був Немешкало. Поки я взяв скерування до хірурга, пройшло 7 днів, за оцих 7 днів помінявся начальник. Про це мені ніхто нічого не повідомив. Я прийшов і взагалі-то по факту вже дізнався, що замість Немешкала появився Кириленко. Я, відповідно, ті пропозиції, які я надавав Немешкалу, показав Кириленку. Кириленко сказав, що мене ніхто не повідомляв і я нікого не буду бронювати.
Добре, я вас почув. Скажіть, будь ласка, наступне. 19 січня ви пишете заяву, яку зазначали, що я, якщо я її озвучу, я, Нікішин Сергій Олександрович, відмовляюся служити в Збройних силах України у зв'язку з роботою на об'єкті критичної інфраструктури. Раніше я був заброньований, однак для повторного бронювання потрібно було пройти медогляд. Я правильно розумію, вказана заява була написана у зв'язку з тим, що у цей день вами була отримана повістка?
Ти отримав повістку.
Яку вам, як ви зазначили, намагалися вручити. Вам намагалися в цей день вручити повістку?
Намагалася якийсь документ вручити. Я не знаю, чи це була повістка. Сказали, якщо ти не береш повістку, бери, пиши заяву.
Добре.
Натомість в обвинувальному акті чомусь...
Відповідайте, будь ласка, на питання. Вказані, як ви зазначаєте, вам намагалися якийсь документ вручити. Унизу вказаного документа зазначено схожий почерк, як у заяві, про те, що прибувати відмовляюсь у зв'язку з вище наведеним у заяві своєї позиції.
Так.
То все-таки ви ознайомилися з вказаним документом, оскільки тут зазначено прибувати відмовляюсь.
Та щось я заперечую. Тільки що він сказав, що він не знає, який документ.
Відхилено заперечення, так, відхилено заперечення.
Він знову.
Ви зазначаєте, що написали прибувати відмовляюсь, то все-таки ви ознайомились з змістом
Якщо можна, давайте.
Я ж тільки що сказав, що вже не ознайомився.
вказаного документу?
Не сказав. Будь ласка, давайте відповідь.
Ні.
Зокрема, в матеріалах справи присутня заява Сергія Нікішина, якою він зазначає, що працює на об'єкті критичної інфраструктури. Однак акту про відмову від повістки немає і вже не буде.
Скажіть, будь ласка, на вказаній заяві, оголошеному мною змістом, яка була досліджена судом, ваш підпис?
Мій.
Добре. Ви зазначили, що вказана заява вам була кимось надиктована. Ким саме?
Невідомої особи, яка мені не представилася, а в обвинувальному акті написано, що я звернувся з письмовою заявою. Знаєте, звертатися з письмовою заявою – це коли я добровільно написав заяву і ось прошу її зареєструвати. А коли мені її надиктовують під примусом і кажуть, пиши, бо ми тебе не випустимо, то зовсім інше.
Добре, скажіть, будь ласка.
Розумієте?
Відповідайте, будь ласка, на питання.
Я відповідаю на питання.
Також прокурор запитав, чи відноситься організація, де працює Сергій Нікішин, до об'єкту критичної інфраструктури. Обвинувачений зіслався на лист головнокомандувача Валерія Залужного.
Там був перелік підприємств, які відносяться до об'єкту критичної інфраструктури. Серед них є і телебачення, а також і зв'язок.
Зокрема, питання по суті справи задав обвинуваченому його адвокат.
Ви безпосередньо Немешкало обіцяли, що ви будете уникати, ухилятися від служби.
Ні, я запитав навпаки, коли можна пройти ВЛК, він мені сказав 12 числа. Але він це сказав без повістки для проходження ВЛК. Це було усно сказано.
А та повістка, яка була раніше вручена, де прибув і вибув.
Вибув.
Як ви розуміли це, що вибув? Тобто вам не зобов'язали знову, значить, прийти на якийсь виклик. Що означало оця повістка? От ви прибули, і у вас суддя питав, прибув, вибув. Як ви розуміли оце вибув?
Ми звернулися з листом щодо надання відстрочки. Мені якби у відповідь на Це повідомлення наше, надали повістку на відправку. Я з тою повісткою протягом 24 годин прийшов в ТЦК, мені там поставили штамп «Прибув» 02.09.22 і паралельно з тим вибув. Тобто, якби я був військовозобов'язаним і прилягав би на призов по мобілізації, то мене мало би ще мобілізувати в 22-му році, в вересні, коли я отримав повістку на відправку. Оскільки я, отримавши оцю повістку на відправку, по ній прибув і вибув той самий день, це було підставою, фактично підтвердженням того, що я мав і маю в подальшому право на відстрочку, оскільки працюю на об'єкті критичної інфраструктури, адже ми навіть той самий ТЦК забезпечуємо безперебійним зв'язком.
Також Валентин Кравець уточнив Сергія Нікішина, хто саме йому намагався вручити повістку для уточнення даних.
Так все-таки, хто, як його, от можете його якось дізнатись зараз, хто він, ну що за людина там ходила? Тож не може ходити якась стороння.
Ну, ви допитували свідка Підганюка, і я бачу, це не Підганюк вручав?
Це точно був не Підганюк. Ні, це не Підганюк, якийсь худий. Ну, Підганюк не є худий, вибачте, це, можливо, це некоректно з мого боку, але наскільки я пам'ятаю, особа...
Ну, це не він. Ви його бачили в засіданні, були присутні Підганюк.
Ні. Так, це не був він.
Це не Підганюк.
Це не був Підганюк. А підпис Підганюка стоїть.
Наступне запитання.
Дякую, щось нема більше.
Наступного судового засідання буде встановлено, кому належить даний підпис, і, можливо, визнання підробки документів взагалі скасує всі обвинувачення, і буде багато питань до Андрія Підганюка.
І він, до речі, ствердив Підганюк, даючи покази під присягою, ваша честь, я на цьому наголошую, що саме Підганюк ствердив, що дану повістку, яка є в матеріалах справи, він її не підписував. Я надав рапорт, підписаний Підганюком, на якому стоїть ідентичний підпис, той, що на повістці.
І хоча були відправлені неодноразові запити щодо бронювання в Львівську обласну військову адміністрацію, відповіді від пана Козицького так і не дочекалися.
Я би 23 числа, 23 січня ми відправили запит в Львівську обласну військову адміністрацію, натомість Кириленко чомусь не надав мені хоча б, ну я не знаю, там 2 місяці відтермінування, допоки велася оця переписка з Львівською обласною військовою адміністрацією.
Головуючого судді виникло питання щодо заяви, яку писав після спроби вручення повістки Сергій Нікішин, і ще декілька уточнюючих питань.
Таку заяву у вас відбирав хто? Бо бачу, тут стоїть зверху резолюція Підганюка. Ви йому особисто давали?
Ні, не Підганюку.
Добре. Ви її писали, внизу стоїть дата, 19 січня 23 року. Це саме в цей день ви писали цю заяву? Ну, ось, якщо ми...
Ваша честь, я прошу вибачення, оскільки в мене немає тут заяви, я бачу тут
Ну, це ваше. Ми її досліджували.
заява. Ваша честь, я хочу вас поправити, підпис не Підганюка, не резолюція Підганюка, а Кириленка.
Внизу дата стоїть вашої. Оце. Ні, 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 оце підпис внизу Кириленко, зверху оце.
Кириленка також.
Підганюк.
То що Кириленко замість Підганюка?
А, це добре. Суть не в тому, мене цікавить дата, 19 січня, яку ви поставили. Це було в той день, чи це в якийсь інший день було?
Так. В той.
Цей, тобто відповідає, та дата, яку ви проставили на заяві, відповідає тій даті, коли ви її складали.
Так.
Добре. Ця писалася заява в той же самий час, прокурор ставить це запитання, уточню. Коли вам, як ви стверджуєте, намагалися вручити ось цей документ з назвою «Повістка».
Так.
Бо в самій оцій повістці, яка в нас є, зазначено, що 29 січня повинні прибути, однак самої дати, коли вона складалася, немає. Це було в той самий день.
Немає. Так, в той самий день, коли мені вручили оцей документ, де немає навіть дати, коли вона була виписана, ця повістка, мені сказали, не береш, пиши заяву про відмову.
Зрозуміло. Зрозуміло. На самій повістці, оцій, яка є в матеріалах справи, власноручний текст написано: «Прибувати відмовляюсь у зв'язку із викладеним у заяві».
У заяві.
Це ви підписали, це ваш власноручний.
Так, але це в піддиктовку. Тобто мені дали оцей папір, можна сказати, і кажуть, якщо не береш, пиши. Відмовляюсь прибувати і викладай заяву.
Зрозуміло. Тобто це було ці дві події, і повістка, і заява, це було 19 січня.
Це в один той самий день.
Запитання на 19 січня, чи був у вас якийсь документ, який давав вам особисто право на відстрочку, чи посвідчив би ваше бронювання? 19 станом на 19 січня, чи був?
Станом на 19 січня у мене був оригінал повістки на відправку і копія повістки, це оригінал.
Ну, копія це не є посвідчення про бронювання.
Я розумію, ваша честь, але так, саме так мені пояснили попередній, що це є, ну, це зі слів начальника ТЦК Мащака, який тоді був при посаді керівника ТЦК, поставив, ну, Прибув і вибув, і пояснив мені, що дана повістка на відправку, яка вручилася мені, є підтвердженням того, що я маю якби відстрочку.
Зрозуміло. Тобто ви вважали, що є.
Крім цього, окремими провадженнями скасовуються документи, що підтверджують статус Сергія Нікішина як військовозобов'язаного, адже останнього незаконно було внесено у запас. Відтак, в даному випадку вже позивач Сергій Нікішин подав апеляції на рішення першої інстанції, і це зовсім окрема тема. Але продовження саме цієї історії щодо ухилення від мобілізації очікуйте 22 травня. Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.